Господарське з проханням написати претензію до... Це був договір будівельного підряду, вони зробили роботи, їм не заплатили гроші, там суми великі. Їм треба там порядок передбачає, що спочатку треба виставити претензію до судового врегулювання спору, обов'язково в господарських спорах. Я їм написав, я нарахував їм тої подвійної облікової ставки, вліпив, що аж сам воспряв духом, що ну, так? Прийшло заперечення на претензію, де і ці скажуть, ви знаєте, нам прислали заперечення, кажуть, що ви неправильно порахували, що має рахуватися не так, як ви порахували, то треба ще ділити на 365. Я поняв, що я приїхав, що я неправильно порахував, я викрутився, кажу, я знаю, але я таких, щоб не лякати, то думаю, боже. Добре, що це не в суді, бо зганьбився би, знову перше правило. Сказали би, слухай, ти... Тобто, формула така сама, точно така сама. Просто ігра слів. Знову ж таки, якщо подвійна ставка НБУ, то є сума пені дорівнює сума боргу помножити на, наприклад, 2К. Ну, може бути в договорі прописано, що пеня за несвоєчасне виконання зобов'язання становить облікову ставку. Просто. Значить, просто К. Колись, до речі, щоб ви знали, до 2002 року, навіть не 2002, ще раніше, ще як тільки гривня почала появлятися, там в статті була прописана така штука, що ця облікова ставка мінімальна має бути 0,5. Тобто гарантовано. Вона може бути зараз на сьогоднішній день цю норму забрали, може бути 0,1 або взагалі не знаю. Ну такого нема. Всі пишуть подвійна. Так? Помножити на кількість днів і поділити на 365. Так? Але тут є одна хитрість, яку теж треба знати. Закон говорить, що береться облікова ставка, яка діяла на момент існування прострочення. Якщо ви можете подивитися на 2014 рік, в нас за рік вона 3 рази змінилася. Так? Припустимо, ну, я писав всі приклади під сьогоднішній день, під 3 жовтня. Припустимо, знову ж таки, в нас там борг, але борг солідний вже буде, бо ми облікова ставка, значить, якісь бізнесові питання. Борг становить наш евентуальний, який використовуємо в прикладах, 92 тисячі 343 гривні. Так? Припустимо, так? Значить, і знову ж таки в нас прострочили, наприклад, на На скільки днів тут я писав? На 83 дні. Значить, це борг. Назвемо так борг. А те у нас є 83 дня. Так? 83 дня. Як порахувати облікову ставку? Значить, ми рахуємо, що 83 дня накладаємо сюди. І в нас виходить, ну, строк, що отут 77 днів, а тут 6 днів. Ну, борг виник, коли ще діяла ця ставка, через тиждень стала вже інша ставка. Ну, сумарно, значить, у нас різні ставки. Тобто ми рахуємо спочатку по одній ставці, потім по другій, потім плюсуємо. Тобто в нас виходить, якщо в нас, наприклад, просто облікова ставка була одинична, і ми беремо цю формулу, то в нас до цієї суми буде, значить, так само 6 днів, та? Ну, просто, щоб я не розписував, у нас вийде 144 гривні 20 копійок, це за 6 днів всього. А за решта днів 2579,27. Додали це, додали, сплюсували, і вийшло у нас загальна сума 2500. Ні, тут не так. Це мало бути 2435, ну, умовно. Получається, от 2579,27. Тобто треба порахувати окремо. Отут дуже важливо дивитися. Знову ж таки, ліга. Дуже гарно, є калькулятори. Якщо ви працюєте на підприємстві, слухайте, на що вам рахувати? Є там тьотя Люба бухгалтер. Тьотя Люба, порахуйте мені. Тьотя Люба там, тюнь-тюнь, вони знають ці речі. Вона порахувала, на дитинку, на тобі цей, ви прийшли в суд. А вам судді каже, де ви взяли такі цифри? Та тьотя Люба. Перша заповідь юриста, ви себе ганьбите, ви не фахово відноситесь. Де ви взяли? Нічого не це, нічого не вартує, я тут ссылку дав вам. На сайт НБУ, там де це все є, зайшли, подивилися, ага. Така відсоток, формула у вас є, наклали, порахували, супер, вас питаються знову ж таки. Де ви то взяли? А ви такі, опа! Формула, математика, все, це не треба доказувати абсолютно. Тобто це є зрозуміло. Тобто це важливо знати, що таке облікова ставка, тому що люди читають, наприклад, на одному форумі, Юридичному там хтось каже, а от там в мене договір, я прочитав, облікова ставка НБУ за кожен день, я порахував, що тут так непогано. Так? Ну, бо він не знає, що треба ділити. Ну.
Але там, ага, ще помножити на 2. Правильно, оцю суму нашу в кінці ж треба помножити на 2.
Та. Ну, 2К. Ну, якщо подвійна, якщо одиночна, ну просто, формула та сама.
Але подвійна облікова ставка — це якесь загальне зараз правило, так? У нас чи то просто в договорі тільки може бути визначено?
Так. Це максимальне.
А, максимально.
Це максимальне. Тобто коефіцієнт той самий, тільки тут замість 3% чи 5 річних облікова ставка. Облікова ставка, вона є от така от. Ну, встановлюється. Зайшли на сайт Нацбанку і там все написано. І ви порахували. І ви попали в 36%, тому що це неправильно рахували.
Але це в випадку лише коли господар.
Так. Якщо інше, то 625. Значить, тепер є дискутивний момент стосовно оцієї штуки. Оце. Так? Тут воно називається пеня. Ну, я не знаю, я би, наприклад, на мою думку, це треба було б поправити, тому що це неправильно. Згідно закону спеціального, це називається пеня. Згідно цивільного кодексу, це не пеня. Так це пеня чи це не пеня? Так?
Цивільний кодекс
Але в чому дискусія? Це дуже важливо. Ну, якщо будете мати нагоду на цьому зіграти, попробуйте докажіть це суду, і суд, якщо повірить вам, то ви взагалі супер будете. В чому нюанс пені? Позовна давність пені становить рік.
Один рік. Скорочено.
Так? Ніхто про це ніколи не думає. До вас прийшли з позовом про гроші. Так? Вони вклали з позовом вимоги, а ви, ну, взагалі, на дурака. Скажіть, що а це ж пеня згідно закону. Ну, це якщо ви будете в якомусь суді звичайному, тому що в господарському там толкові люди, вони зразу вас розгромлять в такому, це ж пеня, та пеня, так там рік, суддя такий, дійсно, там рік відмовити. Так? Але насправді, що є, процитую, постанова Вищого господарського суду про деякі питання застосування законодавства про відповідальність за порушення грошових зобов'язань. Він зазначає, що необхідно мати на увазі, що правова природа пені, справжньої пені, так, згаданих нарахувань та процентів річних є різною. І відповідно по-різному здійснюється нарахування цих сум та обчислення позовної давності щодо їх стягнення з боржника. Але це є консультативна, це думка Вищого господарського суду. Ну, образно. Тобто вона не має ніякої сили. До речі, щоб ви знали, нюанс такий. Це більше стосується кримінального взагалі, якщо ми заговорили за ці постанови, роз'яснюючи, так?
Значить, колись, як був старий КПК, старий, він був писаний, переписаний, за 40 років латаний, перелатаний, там не виникало ніяких питань, було цілі талмуди роз'яснень, постанови пленуму про практику, як, все було розписано. Прийняли новий, нічого нема. Почали писати. А? І десь якийсь суддя в судовому рішенні влупив, що згідно постанови, інформаційного листа, там то-то, то-то, то-то. Ну, вони продубльовані. Справа дійшла в Європейський суд з прав людини, Європейський суд з прав людини ці постанови визнав як втручання в судочинство. Так? Їх перестали писати, їх з сайта зразу легенько забрали, з них ніхто не говорить. Це якщо ми говоримо про кримінальний процес. Ну, взагалі, тобто, вони мають такий консультативний, це позиція господарського суду. Позиція цивільного я не знаю. Не це. Тобто ви можете на цьому зіграти. Знов, другий обман. Бачите, як вроді написано пеня, але це не пеня. Написано за кожен день прострочення, але це не за кожен день. Розумієте? Тобто, якщо ви це вже знаєте, ага, супер, ваша перша претензія або перший позов, де будуть оці от облікові ставки, буде написаний зразу з ходу. Супер, вообще. Тобто, ну, це суттєвий момент. Значить, зрозуміло, є два способи. 625 Цивільного кодексу, 3% річних за замовчуванням.
А індекси?
Зараз ми будемо за індекс. Це 3% за замовчуванням. Якщо передбачили інші проценти, то інші. 5, 10, 15. Якщо не річні і місячні, то ділимо на 30. Формула не міняється. Так? Значить, далі. Тепер за індекс інфляції. Тепер за індекс інфляції.
Мгм.
Тоже дуже цікаві є моменти, і теж це треба знати. Значить, індекс інфляції. Ну, всім відомо, що інфляція це є, якщо сказати по-простому, це є знецінення або здорожчання грошової одиниці. Так? Тобто сьогодні в мене є 100 гривень, я на них можу купити там щось, образно кажучи, а інфляція вдарить, і ці 100 гривень я можу лише, не знаю, в трамваї проїхатися.
Мгм.
Так як колись були купони, там, так далі, я не знаю. Тобто вони взагалі нічого не вартують. Інфляція, наприклад, в цьому, як його там, Зімбабве, там така інфляція, що там з такими скачками, що там, наприклад, там, в 11 годині дня бокал пива коштує там 300 тисяч їхніх зімбабвійських доларів, а через 2 години він же коштує 600 тисяч зімбабвійських доларів. А ще через 2 години гроші стали дешевші того паперу, на яких надруковані. Інфляція, так? Значить, нам треба правильно порахувати індекс інфляції. Як він рахується? Тут формула набагато простіша.
Значить, і буде вона виглядати таким чином. Тут уже не буде сігми, не буде альфи, бети, то буде нормально. Назвемо її умовно отако. Я тако розвернуся, щоб там краще було видно. І.
Камінь.
Дві букви І. Індекс інфляції. І. З значком S. Середній. Як він рахується? Він рахується за формулою. І1 помножити на І2, помножити на І3, помножити ІН.
І.
Середній індекс інфляції – це є множина усіх індексів інфляції за кожен місяць, які існували на момент прострочення. Тобто, наприклад, нас, якщо ми рахували там дні, там були дні, то умовно треба порахувати по місяцях, якби, та? Тому що кожного місяця новий індекс інфляції. Індекс інфляції, наприклад, за липень, за серпень, за вересень, за жовтень. Перемножили і получилося. Тут теж треба знати одну штучку, дуже важливо. Як рахується індекс інфляції? Індекс інфляції рахує <clears throat> Державна служба статистики, якби є така, вона рахує. Вона ці індекси інфляції публікує в урядовому кур'єрі, та це якби рахується офіційний доказ, що індекс інфляції саме такий. Але бігати, шукати урядовий кур'єр, по-перше, його підписати нереально, його нереально отримати на руки, купити його нереально. В подальших лекціях ми поговоримо, де треба буде його дійсно. Його нереально, ну просто нема. Його виписують суди, хіба йти до когось у суд, просити, або посилати помічника чи когось в бібліотеку Стефаника. <laughs> Ну, коротше, тобто його нема.
Ладно, відкрила.
Всі індекси інфляції є в інтернеті, на сайті, ссылка на який теж йде. Значить, як вона рахується? Вона рахується теж по-хитрому. Ну, як би сказав би, по-жидівськи. Значить, якщо сьогодні в нас є 3 жовтня, так? 3 жовтня, то індекс інфляції за жовтень буде виведений лише 10 листопада, на 10 число наступного місяця. А тепер виходить конфуз. Дивіться, наприклад, нам треба порахувати індекс інфляції, який виник за останні 4 місяці. Мені було на гроші за 4 місяці. Липень, серпень, вересень, жовтень. Припустимо, так? 4 місяці у нас фігурує. Ми відкриваємо сайт чи газету, дивимося. Значить, липень. Липень у нас так от 100,4. Зразу кажу, бо хто не знає, чого 100,4, що це означає? Це означає, що гроші знецінились, тобто плюсовий рівень інфляції.
Тому що якщо би було, наприклад, 99, це означає, що гроші стали дорожчі. В нашій практиці було таке, що в нас треба було стягувати гроші за розписками, ми вивели рівень інфляції і вийшло, ну, так логічно, що людина має віддати грошей менше, ніж взяла. Там щось вийшло 99. Тобто 100% і цих 4 десятих це збільшується, це інфляція збільшилася. Так? Липень 100,4, серпень, ви дивитеся, серпень 100,8, це свіжі, справжні. Вересень. Вересень. Нема. Нема ще 10 жовтня.
Мгм.
Нема. А жовтень, ну, бо ми в жовтні вже стягуємо. Нема. Так? Як тоді бути? У нас тут знаки питання стоять. Як ж тоді бути? А в такій ситуації бути дуже просто. Є дуже звичай ділового обороту. Якщо в нас ще немає тут місяців, ми рахуємо, ми беремо таку нейтральну цифру, так звану одиницю, за замовчуванням, просто 100. Тому що я вам зараз покажу, коли ми будемо перемножувати, воно ні на що не вплине. 100. Так? І нам треба порахувати індекс інфляції. Тобто ми перемножуємо ці всі речі, але перемножуємо як? Ми беремо це за одиницю, ми тільки десяті, тому що тут не змінилось. Ми фактично беремо 0,4 помножити на 0,8 і виходить в нас
0,32.
0,12, так. 0.
32.
Так от, 0,0. Ні, це ж десяті. Ну, відкритий калькулятор можете переконатися, що правильно. Ну, менше з тим, тобто я по пам'яті, я просто не це.
Ми ж не потом.
Значить, ні, не так. То ж не так, то ж множиться не тако, дивіться, то множиться отак. 1 кома, ми зміщаємо нулі. 1,004 помножити на 1,008 і получиться 1,012.
Це ж просто потім на 100.
Та-та-та, о, правильно, тут правильно. Просто це відсотки
Я не поняла.
ми перемножили це. 1,004, ану давайте. На 1,008 буде 0,1, 0,12.
Ну да.
Правильно, так? Тобто ми відсотки перевели, я забувся, я неправильно вам видав.
Так, там ще 0.
Тобто, виходить 1,12. А тут ці сотки, ну, по 100 перетворяться в одинички, вони не змінять, буде такий курс. Тому, відповідно, якщо нам, наприклад, знову ж таки були тих 92 тисячі винні, 343 гривні, ми помножили на цей індекс середній інфляції, і в нас вийшло, що нам мають віддати 93451,11.
Нічого там.
Порівняно з 9,2, 343. Тобто тут інфляція на прикладі суми 92 343, яку ми брали раніше, получиться, що тут накапало вже, ну, 1200 гривень. Просто тільки на рівні інфляції. А тепер ви...
То просто і є індекс інфляції, оця одиничка 0,12.
Так, середній, це є перемноження. Це є взяли індекси, от індекс в липні був 100,4, в серпні 100,8, тут нас нема, ми типу рахуємо, що це типу інфляції не було.
А воно лишається 1,012 чи теж кома переноситься?
Ні, ну ми будемо просто множити. Ну ми ж коли множили, ми ж на стовп не множили.
Ну, ми ж множили тільки за 4 місяці, відповідно, це нам тільки за 4 місяці і є наш індекс інфляції, якщо заборгованість за 4 місяці, так?
Правильно, ну якщо ми зараз. Так, якщо ми зараз звертаємося, припустимо. Ну якщо він буде винен гроші більше.
А якщо ми ще почекаємо, Якщо він винен гроші за рік, то ми 12 місяців.
То буде множити більше чисел.
Ні, ми тоді будемо дивитися, що було в червні, будемо дивитися, що було в травні. Вона пригає.
Ну та, але їх всі все рівно треба множити між собою.
Так. Так, всі перемножити. Якщо буде 3 роки, то за 3 роки треба перемножити.
Тут треба.
Так, все перемножити. Але тепер дивіться, а тепер виходить штука. Може получитися таке, ну в Україні, на жаль, поки нема позитивної інфляції. Може получитися таке, що коли ви все перемножите, у вас получиться менше одинички. Ну, що людина, наприклад, взяла там 92, а має віддати взагалі 91. Так? В такому випадку застосовується аналогія закону. Є закон України про індексацію грошових доходів населення, який говорить, що, ну, там по аналогії, якби я вам буду потім в наступному занятті про аліменти розказувати. Якщо сумарний індекс інфляції становить більше одинички, то ви тоді можете вимагати. Якщо становить менше